Всім привіт! Показую схему, це вчорашня серветочка, і хочу показати, куди я продвинулась і що в мене виходить. Так, ось я продвинулася. Ну, ось тут уже, бачите, краще видно. Продвинулась я ось іду ось цей рядочок. Уже в мене тут оцей ланцюжок, оця дужечка, у мене вже збільшились петельки, кількість їхня. Бачите, вона така цікава, вона потім підхвачується і робиться, ніби такий бантик робиться. Так, ось така вона. Рядочок ще я цей не закінчила. Ми вже вчора просто духу не вистачило. Так, ну ось така вона гарненька получається. Ну, вигляд її ще буде краще, краще і краще. Так що попереду її краса. Попереду її краса. Так, і хочу вам показати. Так, ось <clears throat> Марія. Мені потрібно буде виплести такі дві Марії такі потрібно буде виплести на подарунок. Так, і покажу вам тепер, що у мене виплітається. Що, верніше, виплелось, да? Так, що у мене тут виходить? Так, не на цю сторону, ось на цю сторону. Так, ось. Зараз попробую трошечки розрівняти. Ну, початок зрозуміло, що воно <clears throat> не дуже ще видно малюночок, тому що це філейне плетіння. Воно трішки і там загортається, і там загортається. Це вже добре його буде видно. Але шматочок ось такий я виплела. Так, виплела я ось десь отут зупинилася. Так що десь отак. Невеличкого вона буде розміру, в принципі, ось вже її оця ширина повністю в мене сплетена. Так що такого невеличка така серветочка буде. Ну, я їх називаю серветки-картинки, в принципі, тому що така, знаєте, серветка, це на неї можна щось поставити, покласти. А це більш така, як картинка.
Кому подобається, користуйтеся, воно гарненько виходить. Далі буде, як завжди, кажу, цікавіше. Ось такий процес плетіння, і збільшила ще я круг. Ось бачите, ще збільшила круг. Так, <clears throat> ну, залишилось мені ще 4 рядочки. <clears throat> Якщо сьогодні впораюсь, ну, думаю, що впораюся, вам покажу вже. Буде 27, 27 буде сантиметрів. Так що, на жаль, так камера не передає красу, але все одно видно, рельєф видно. Ну, так він набагато краще. Так що ось такі справи. Сьогодні таке коротке відео. Так, в процесі плетіння. Я ж кажу, в процесі плетіння я ще. Ну, все одно кожний день потрішечки і буде все краще і краще. Тому ось так у мене поки виходить. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, любові до Бога. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую вам, що ви просто є. Все, пока-пока. Ще раз гарного настрою. До завтра.